Всім привіт, пацани, з вами я, Андрій. Сьогодні ми з вами пограємо в GTA 5 і сьогодні ми з вами будемо балаган робити. Ну що ж, погнали. От ми зараз з вами їдемо в оружейну. Все, їдемо, пацки. Будемо ще додатково ще й грабити. Да. Так, тут нам треба зупинитися. І просто їдемо.
Got off lucky, homie.
Так. Все, вот у нас оружейний, пацаны. Ну що ж, here we go. Не, не стреляй, не стреляй. Не стреляй, в мене діти є. В мене діти є. Давайте, все. Касу ми з вами поламали, беремо мішочок з грошима. Завжди вам раджу грабити іменно оружейника, тому що от аж до сотки доходить. Його вигідніше грабити, пацани. Тепер давайте ми з вами бензин розлиємо. Це бачок потік. Достаємо каністру з бензином. Бо воно щось там під'єдналося. Там воно нормально так розлилося чи ні? Та коротше, мені насрать. Чи розвилося воно там, чи не розвилося. Бажано ще таку калюшу я зроблю. Все, вот так вот, чтобы все рвануло тут, в принципе. К чертовой бабушке, блин. Ну зараз вот, пішло, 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 here we go. Давай. Все, сейчас буде балаган повний. Сейчас буде, я це відчуваю. О, да, детка. Подивіться, що тут давайте. Йоу, here we go. Все, пожежники вже сюди їдуть, пацани. Як тут все обгоріло, йомаю. А тут дійсно пожежу можна зробити, бо вже возгорання є. Потуши, потуши це. Воно дійсно тушить, пацани. О-оу.
О, ні, воно вже на стіни пішло, пацани. Спасайте мене, хто-небудь. Хто-небудь. У мене діти є, ні. У мене діти є. Я буду боротися з вогнем. Давайте, пожежники, бігом. Бігом, пожежники, бо мені піздець. Йо-майо. Твою мать. Що ж мені робить? А, бензин! Бензинчику треба. Я долбоёб просто, вы понимаете, пацаны? Я в горящему здании. В горящему здании достаю бензин, щоб воно розгорілося, блін. В надежде то потушити. Ну я долбоёб, пацани. Ладно, шучу, не. Це GTA 5, тут так можна. А для слідуючого балагану нам треба мотоцикл, пацани, бо в інші магази я так не зможу піти. Кстати, тут є другий оружейний, пацани.
Why now? Why now?
Но, на жаль, я туди якось попасти не можу. Сейчас, минуту дай. Я в цей именно чомусь попасти не можу. Там якісь ограждення чи що, ну коротше, туди просто попасти не можу, так що ми це будемо думати, що це виконано. Ладно. Викликаємо таксі, пацани.
Can I get a cab right away?
No problem. I'll have one there in a couple of minutes.
Sounds good.
Все, чекаємо на таксі. А ти їдь.
And people say I'm a disgrace to society.
Все. Все. Во-во. Так, таксист, ты куда? Дурацкие копы. Блин.
You got any cabs available?
I'm sending one out right now.
Thank you. You fuck.
Ха-ха-ха. Ему стекло разбил, пацаны. Капец. Ну и да ты таксист, блин. Да, таксист. Ну ничего, я все равно своего такси добьюсь. Таксиста мне на базу быстро. Быстро таксиста мне. Все, бегом.
Where can I take you?
Fine with
Все, пацаны.
All right, brother, here we are.
Ты дебил? Ты дебил? Ти як мене довозиш, ти, блін? Ах ти. Як довозимо? Як довозимо мене? Як довозимо, а? Вообще дебіл, блін.
Дебіл такий, що капець, блін. Треба на його тепер машині доїхати. Ні, ну а що, він мене не довіз, пацани. Ну що мене в ліву сторону якусь. А, ну все. Їдемо на обратку, пацани.
Call just came in. Who wants to do a pickup right now?
Все, тепер їдемо в бінго, пацани, бо іменно в бінго там можна побавитися, а в бізнес якійсь там одежі там неможливо, на жаль. Там нема тої от каси, пацани. Ну що ж, погнали. Творити чудеса, пацани. Та тихо, зупинись! Та стоять! Що з ним не так, пацани? От що з ним не так з цим моциком? Ладно, похер. І куди я виїхав? Ну, коротше, неважно, блін. Головне, їдемо, пацани. Чуть-чуть поремонтуємо моцик, пацани, бо я хочу на ідеальному моцику туди виїхати, пацани. Все, погнали. Просто їдемо тепер. Так. Ну ладно, пофігу. Продовжуємо їхати. Упс, це був не я. Я не знаю, хто це щас був, хто його вбив. Та ти клоун, блін, та ти на дорогу вже дивишся? Ну нічого, щас подивишся у мене на дорогу. Щас, минуту, він мене на дорогу щас подивиться, блін. Тепер точно не подивиться, блін. Куди він дінеться? Щас, минуту, блін. Все, погнали. Тепер він мене точно на дорогу подивиться. Не хоче дивитися очами, то на тому світі він побачить, блін. Так, тепер їдемо. До магаза, пацани. От, я такий крутий, блін.
І, пацани, ми вже з вами доїхали до Бінго. Привіт. Так ти, блін, так ти скотина, блін. Плюс 13 баблішка. Плюс 86 баблішка. Де тут ще каса? Я знаю, що тут. Аво. Раз, два. Капець, скільки бабла я тепер маю. А бінго ще вигідніше, оказується, грабити. Ну і, в принципі, вот. Тепер, пацани, починаємо свої шаманські діла робити. Чи в мене вже є каністра з бензином? А ні, я її витратив на оружейну. Ну ладно. Раз, два, три. Йоу. Подивіться, що стало з моциком Франкліна. Йой, це ще краще, чим я видів. Вау, як круто. Як круто тут все горить. Але правда, вогонь йде до мене трішечки. Вогонь, ти можеш трішечки не до мене йти? Капець, а чому Франклін не вмирає від угарного газу? У мене таке питаннячко. Це нелогічно, капець, пацани. Йде взагалі той дим, блін. Капець, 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 ай! Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Все, вот он наш моцик. А ці поки приїдуть, то вже тут нічого. Брат, тут уже нічого нема. Вот тобі топориком, блін. Щоби бистріше приїжджав, блін. Щоби бистріше трохи приїжджав, блін. Взагалі, ну. Так.
Get the fuck out.
Благодарю за новий транспорт.
Look out for fools like me.
Опять розыск у мене. Ні, за що? Так, бігом валимо звідси. Валимо, валимо, валимо. Так. Все. Валимо тепер сюди. Та йомай, що я пишу? Все. Все, пацани. Тепер за мною ніхто тепер не буде ганятися, я можу собі спокійно пити чайочок.
Все, погнали. Так, їдемо звідси. Ха-ха-ха. Все. Сюди тепер. Так. Все, от фари можу включати, пацани. Ну, і тепер, пацани, я не знаю, який слідуючий в мене буде балаган. Де я його устрою, пацани. Я поняв, де я його устрою, пацани. Біля оружейної, пацани. Вот. Або давайте біля бізнес переодівання, ой, магазину одежі, пацани. Що я сказав? Переодягання, блін. Ладно, не важно, пацани. Їдемо до переодягання. І робимо те, що і було тоді. А, це обичне переодягання. Ну нічого, пацани.
How would you like it if I called the little piggies?
Ха-ха-ха. Тікай, тікай. Та опять цей розыск. Да, я з тобою згоден, це повний holy shit, блін. Хе-хе-хе. Ха-ха-ха. Все, тепер продавець просто звідси не вибереться, я ще так навіть зроблю. Хм-хм-хм. Все, слідуючий балаган буде, пацани. Все, погнали. Here we go. Все, де вона, блін? Та розбий касу, ти. Ладно, не важно. Та що ти ревеш, блін? На, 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 блін. Ура, нарешті касу розбив. Та по чому ти б'єш, ти клоун кусок, блін? Так. Все, валю, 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 валю. Бо за мною копи. За мною копи, пацани. Ограблення пішло трішечки не по плану. Нащо я цю пожарку вообще взяв, блін? Все, валю, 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 бо за мною копи. За мною копи, ні. Я ж можу просто прописати Love year up і все, блін. Все, бігом, бігом. Все, валю, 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 пацани, валю. Все.
Так, все, тікаю, пацани, тікаю просто. Так. Та їбать. Love year up. Все, в мене вже тепер дві зірки. Love year up. Тепер одна зірка і love year up. Ніхуя. Все. А поліцейська машина мені в подарок лишилася. Так що приписуємо команду Turtle. Все, пацани. Все, пацани, у мене тепер поліцейська машина. Тепер давайте вже і нею балаган зробимо опять в оружейному магазині. Бо мене життя не навчило, що я там чуть не здох, пацани. Ну да, мене життя просто нічому не вчить і все, пацани. Все. Їдемо. Так. Все. Сейчас буде там брат по мені херачити, пацани. Привіт! Та за що, бро? За що? За що? Так, пацани, беремо мішочок з грошима і тепер отут, пацани. Бігом. Так. І мініруємо машину. Все, пацани. Поліцейське ограбління зараз буде успішно, пацани. Все. Тепер я просто звідси вийти не можу. І. Вот. Отак, отак, отак. По пиву. Пиво це є зло, пацани. Будьте спортом, спортом займайтеся, люди, спортом займайтеся. А не пийте оцю дрянь, пацани. Спорт, спорт, спорт. Я хочу займатися спортом, люди. Спорт це саме найкраще, що у вас може бути в житті. Не будьте так, як оцей от петушара, блін. Будьте спортсменами, пацани. Вообще, пацани, будьте самими найкрутішими, пацани, а не от. Сука, як тепер вийти, пацани? Блять. Я знаю, що робити, щоб звідси вийти. Я знаю, що надо делать. Викликати таксі, пацани. Нехай таксист мастить цим бошку. А ну давай, давай, виталкивайся. Нарешті, все. Я вибрався, пацани. Так, а ну.
Ах ти! Зараза така я. Моцик віддав бистро. О, підцепив. Все. Все, моцик, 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 моцик. Тепер буде моцик мій. Поняв, це мій моцик. Це мій, я сказав моцик. Це мій моцик. Давайте я чуть-чуть себе восстановлю. І погнали. Ну-ка, що це в мене за метка тут така появилася? Хоча ні, це якась місія, пацани, в мене запустилася. Я не хочу зараз якусь місію тут проходити. Я хочу просто покататися, пацани, по городу от. Покошмарити тут во. О, давайте кошмарити, пацани. Все, я кошмарю. Я почну зараз кошмарити через 3, 2, 1. Упс. Чукча, йди сюди до мене. Іди сюди, іди сюди, іди сюди, на, блін. Ну то що? Та я просто розвлікаюся, ви не партеся, люди. Це моє розвлечення таке. Ах ти сука така. Давай їдь. Їдь звідси. Єс. Сі. О-оу. На, блін. На, блін. Ах ти сука. На. Все, тікаю просто кудись тікаю, ну тікаю. Від вертушки, пацани, я тікаю від вертушки. Все, від вертушки я втік. Ай, по стіні б'ю, по стіні б'ю, бо я долбойоб. <laughs> Долбойоби всі по стіні б'ють. О-оу, мене вичислили. А це означає то, що тяжка артилерія починається. Давайте сюди, ближче. Що ви, як сикуни, блін. Так, в мене десь гранатомет ще був. Блять, що його шукати, блять. А во-во-во, гранатомет. Все, супер.
Да, нарешті. Я трішечки не вмію стріляти. Ах ти, сука, де то вона вже мене бачить, нахуй? А ти яка зараза, блін. На, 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 на. Ах ти. Все. Я його там не вбив. Я його не вбив, come on, пацани. Тортл. Все. Супер. На, блін. На, блін. Я їх мочу, пацани, зі всіх сил. Я стараюсь, як можу, просто. Це нереально. Це нереально за ними всіма услідити так. <gasps> Він щось кинув, пацани. Ах ти, сука, ти щось в мене ще кинув, блін. Ай, блін. Всё. А тепер, значить, слухайте мене сюди ви. Умники ви такі, блін. Я беру вашу швидку допомогу, блін. Щас я пошукаю стоянку швидкої допомоги, пацани. Я не знаю, де тут, якщо чесно, стоянка, пацани. Так. Love year up. Звідки ці копи вже взялися нахуй? Love year up. Та а в смысле? Love year up. Окей, не важно, пацани. Будемо з копами тоді. Вот, все. Все, вот она. Швидка медична допомога, пацани. Якийсь баг у мене стався з цим розыском. Все, забираємо її, значить, швидку, пацани. Ну а що, це тепер моя машина по закону, правильно? Правильно. Все, уїжджаємо. Все. Все, швидка тепер моя, пацани. Тепер я на ній удираю, пацани. Ей, таксист, може, ти пропустиш медичну допомогу, а? Все, валимо просто. Сейчас цей розыск виключу, бо бісить. Все, нарешті. Все, тепер уїжджаємо звідси.
Все, пацани. Упс, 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 упс. Педальку перепутав. О, ні. Кудись я наближаюся. А наближаюся, пацани, я туда, куда вам сонце не світить, пацани. А от сюди припаркую машинку, чому би і ні. Все, ой, ой, ой. Все. Все, вилізаю з машини. І щас минуту, дивіться. Упс, упс. А хто це щас був? Це не я підірвав цю машинку. Я ж не такий долбойоб. Та не кричіть, де вони, блін? Це де вони нахер? Де вони щас? А во-во-во, один кудись побіг. Мінус. Все, вони не кричать, пацани. У мене вони в житті кричати не будуть. О, які бочечки. Вау, бочечки. Я люблю бочечки. О, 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 яка добича, яка добича, ану бігом, ану бігом. Хто це у нас там такий? Хто там у нас такий хоче скритися, нахуй? Нічого, щас ми з машинкою повеселимося, пацани. Щас love, gear up. Все, насрать мені на них. Love, gear up. Все. Так, все, поїхали. Опа! А от і наші. Ну що, ви мене згадуєте?
Man, sorry about that.
Пішов нафіг, ха-ха.
Bullshit. That's dumb luck.
А за що мені розыск, алло? А за що мені... О, ні, що зараз буде з моєю машиною? Love, gear up. Все. Все, я їду ще її закастомить, пацани. Щоб воно дійсно виглядало по-страшному, а не от, блять, як якесь корито нахуй. Все, це буде моя злодійська машина, пацани. Так, все. Погнали.
Упс. Це не я щас був. Це не я. Це просто ви чо, пацани.
Все, давай, включай, бо я збираю.
Пацани, коротше, з вами був я, Андрій. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, всім пока.